Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Рада вас вітати сьогодні в своєму саду. Сьогодні 1 травня. Я вас запрошую на прогулянку до мого саду. Нехай ця прогулянка принесе вам радість і умиротворення в вашому житті. Нехай життя ваше скраситься трошки. Тому ж запрошую в зону патіо. Зараз продовжують квітувати примули. І я так розумію, що це буде не вічно, тому хочеться мені ще раз, і ще раз, і ще раз показати вам цю красу. Оці прекрасні суцвіття гарячих тонів. Подивіться на це чудо природи, красу, неперевершеність, витонченість і отака красива палітра, яка просто заполоняє душу, коли ти дивишся на це чудо. Подивіться, скільки різних кольорів, які вони причудові, свіжі, насичені, як вони збагачують наше життя, як вони збагачують нашу уяву, коли ти дивишся і мрієш, просто мрієш про щось неймовірно чисте, красиве і таке собі недосяжне і досяжне водночас. Отак от в моєму садочку сьогодні зона патіо відрізняється своєю такою розпискою, ну просто як вишиванка. Різні кольори, які поєднуються, доповнюють одне одно. Ось так. Душевно, так красиво і так чудово у наших садах весною. І сліду суму немає. Все квітує, все барвисте, палітра весела, весняна, чудова. І аромати, аромати квітучого бузку.
І не тільки. Нарциси пахнуть. Вербенник копійчатий сіяв усю землю. Піднімаються хвойники, коніки, прирости дають свої молоді. Такі вони волохаті, такі вони м'якенькі, м'якусінькі, м'якусінькі. Давайте подивимося, які в мене ще нові посадки, окрім оцих моїх прекрасних, чудових, просто неперевершено живописних примул. Давайте подивимося на тюльпани, які сором'язливо розквітають вперше в моєму саду. Ці тюльпани я виписала в цьому році у Флоріум. Подивіться, яка ніжність, яка неперевершеність чистоти, яке поєднання кольорів. Ще вони не розкрились повністю і на кінцях бачимо такі зазубринки, ніби іній вкрив пелюстки цих тюльпанів. А ось уже розкрився із таким напиленням інею. Красивий, ніжний. І ось ще один із сортів, який розкривається. Ось так виглядає зона патіо 1 травня. Мускарики. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі, подивимося, що квітує ще в саду сьогодні. У нас пройшов дрібненький дощик, і все стоїть з росою, повеселіло, бо все-таки вологи не хватає. Розвивається, піднімається все вище і вище деревоподібна гортензія Анабель, моя улюблениця, довгожданна дівчинка. Чекаю, чекаю твого цвітіння, твоїх бутонів. А тут Шнеєвітхен уже з бутонами стоїть. І цих бутонів безліч. Шнеєвітхен або айсберг. Прекрасна біла троянда. Біля неї рожева троянда, теж плетиста, етюд, теж уже подекуди з бутонами. А у підніжжя розкинулися хости. І вони вже потроху розкриваються, і ми можемо бачити їхнє варієгатне листя.
Вони різні. І от з такими ось розмальовками на листочках. А далі інші хости з такими от жовтими краєчками. Тут піднімається бересклет на яблуню. І ось розкриваються далі листя отаких от великих хост. Вони ще не повністю розкрились, але вже ось-ось. Біля них притулився ще один кущик, який розквітне рожевим цвітом. А тут квітує, буде квітувати троянда New Dawn. І ось подивіться, які красиві листочки у хост. Різні. Ось малюсінька, що тільки вийшла з землі. Дорогі друзі, сад розквіт, весна, травень почався. І ось тут, в цьому куточку, нові посадки моїх тюльпанів і нарцисів. Ось давайте подивимося, які красиві все-таки вони, які ніжні, які чудові в своєму колориті такому. Двохколірні особливо красиві, якимсь чином сюди попав малиновий, ну, мабуть, пересортом. Уже відквітає гіацинт. На жаль, його час відійшов. Ну, а тут красуні нарциси. Я їх купила, замовила флоріум в цьому році. Подивіться, які вони чарівні, ніжні, дуже ніжні. І з одного стебла виходить по 4, по 3 квіточки, навіть по 5. Ось, наприклад, тут 5 квіточок з одного стебла виходить. Піднімаються черенковані мною оці прекрасні кущі Гортензії, це Polar Bear. А ось тут фантом. Бачите? А поряд з ними тюльпани. Ось такі вони красиві. Різні тюльпани. Двоколірні особливо гарні. І перекликаються вони із оціми однотонними, вірніше, схожими в тоні листочками. Як це все поєднується добре. Гейхери в цьому році перезимували по-різному. Оці от темні гарно перезимували, бачите, як наростають гарно. І вони своїм кольором дуже гарно поєднуються з цими тюльпанами. А от оці от світлі, вони гірше перезимували. Ну, все одно відійшли і нормально нарощують свої листочки. Гейхери дуже гарно доповнюють наш садочок, тому що листя дуже декоративне. Ну і вербенник копійчатий, подивіться, скільки тут його. Він заполонив і іриси, і лілії у підніжжя їх, і в підніжжя тюльпанів розположився. Ну і він дуже декоративний, я його дуже люблю, і він мені допомагає, бо все-таки він не дає можливості розмножуватись бур'янам. В основному він заполонив цю всю територію. Ну і ось такі ще нарциси квітують, це теж посадки цього року. Прямо в січні я й садила це все. Продовжують квітувати повні тюльпани, вони ще квітують, вони ще в повній красі. Ну, а за ними піднімаються лілії, флокси, піони, ну і троянди. Ось актинідія уже з бутонами. Бачите, такі бутончики скоро квітуватиме. Ну і далі в садочку все цвіте. Тюльпани червоні. Після дощу особливо все свіже, красиве і росте швидко, особливо газон. Він потребує стрижки. І ось перед вами зараз моя улюблениця. Оця чарівна квітка весни.
Магнолія. Було повне відео про цей кущ магнолії з його історією, з доглядом за магнолією. Я вже повторюватись не буду, дорогі мої, хто хоче дізнатися по догляду, по тому, як у мене цей кущик виріс, ви можете зайти, подивитися про магнолію, там є окреме відео. Але вона досить довго квітує, досить приємний тонкий аромат. Дорогі друзі, ну от магнолія чарівна у мене, і всім раджу, саджайте цю квітку в себе, не пошкодуєте. Ну, ось тут перед вами широколиста гортензія «Вічне літо». Після обрізки, після зимовки. Побачимо, як вона в цьому році себе покаже, бо весна була складна і, скажімо, взимку теж морози були, особливо в лютому, а укриття в неї було чисто символічне, практично тонкий, тонкий шар агроволокна. Тому побачимо, як вона буде квітувати. Дорогі друзі, давайте пройдемо повз оцей прекрасний деревоподібний піон. Подивіться, як він набирає свої бутони, скільки їх тут. І ось-ось розквітне, ось-ось я порадую вас новим відео із деревоподібним піоном. Продовжують квітувати тюльпани оці малинові, і вони збільшилися в своєму розмірі. Вони стали такі великі-великі, це чаші просто, просто чаші, наповнені своїм специфічним тюльпановим ароматом. Дорогі друзі, сад весняний, сад чарівний, сад свіжий і різнобарвний, своїми кольорами вабить до себе. Не знаєш, куди перше йти. І ось я хочу підійти до бадану. Подивіться на ці чарівні суцвіття, як вони ніжно виглядають на фоні зеленого листя. Дорогі друзі, як же не підійти до медуниці? Медуниця квітує от таким блакитним джерельцем. І ось зараз вона нарощує свої листочки, які вони декоративні, крапчаті, красиві. Бджоли літають, гудуть, збирають нектар, пахне медуниця. А тут далі розквіт кущ барбарису. Подивіться, скільки тут цвіту.
Скільки ж цвіту, він вкритий повністю суцільно цвітом і має отакі красиві прирости бордового кольору. Чудовий просто, дуже красивий, просто чарівний кущ барбарису. Бджоли гудуть, барбарис квітує, на дворі травень. Тут продовжують квітувати тюльпани. Ось такі, ось такими гольчатими краями. Бордові, теж з гольчатими краями. І ось тігровий такий наростають троянди. І ось такі чудові тюльпани. Улюбленці мого чоловіка, дуже любить цей сорт. А ось брунера своїми блакитними очима гукає до себе. І жовті тюльпани яскраві, яскраві, рожеві. Сама ніжність, весняний колір такий. Розвиваються троянди Паоло Пейроні Джендір'єрі, Наваліс, Golden Celebration. Як чудово виглядає сестринська фіалка. Гляньте, таким віночком підбиває оцей кусочок саду. А тут мої піони піднялися. І ми зараз перейдемо на лавандову доріжку. Лаванда перезимувала по-різному, але зараз вона поправляється і нарощує нові листочки. Обіцяють квітувати різні сорти лілій. Наперстянка піднімається, теж обіцяє квітувати. Лілії давніх моїх посадок і більш ранніх посадок. Флокси, троянди, лаванда, чебрець. Ну і очікую піони, їхнє цвітіння.
Перецвітли вже нарциси, деякі тільки продовжують квітувати, більш пізні сорти. І виглядають маргаритки своїми такими очима ніжними, тендітними. Серед цих високорослих квітів. Дорогі друзі, коли квітує лаванда, тут суцільне голубе хвилясте море. Чекаю піонів, скоро їхня пора. Чекаю лілій. І вони теж обіцяють квітувати. Тамарикс розпускається. Ось такий. Піони, вербенник копійчатий, сімпаті, плетиста троянда. Я її обрізала досить радикально в цьому році. Вестерленд троянда. А ось бузина Black Tower теж буде квітувати. Бачите, ось тут навіть суцвітечко маленьке є. І тут є маленьке суцвітечко. Ось уже тут напало щось, треба кропити. Тардіва, волотиста гортензія з листочками стоїть. І ось піднялися лілії, троянди піднімаються. Сад квітує. Ось ще один сорт тюльпанів, от таких ось так, жовто-гарячих з червоним. Ще один сорт лілій виходить із землі. Чекають прополки деякі квіти. Ну і ось такий чудовий букет із повних тюльпанів. Вони взагалі ніби снігом покриті. Дуже красиві, повні тюльпани. А тут мій улюбленець гортензія Лаймлайт.
Дорогі друзі, біля нього притулився Blue Light Кліматіс. Ось такий. Скоро заквітне. Продовжують квітувати ще тюльпани із нарцисами. І прокидається після зимової сплячки широколиста гортензія. Поки я її до кінця не обрізала, бо ще просинаються оці всі почки, які вище. Складна для них була весна, тому я почекаю. Лілії виходять із землі все вище і вище. І ось такими ось групами обіцяють квітувати. Морозник квітує, продовжує квітувати, він зробився вже зелений. Деякий з них іще ось такий. Так. Кліматіс саго. Ну і ось, дорогі друзі, давайте пройдемо до нашого імпровізованого ставочка. І тут такі вар'єгатні рослинки. Ось, наприклад, падуб гостролистий. Він має таку вар'єгатну окраску, а тут аїр теж вар'єгатний. З цієї сторони квітує примула і квітує сон трава. Гляньте, який букетик сон трави. Колись тільки в лісі ми збирали, а тепер в мене в саду є. Ну і з другого боку теж квітує сон трава іншого кольору. А біля неї укорінилася гортензія волотиста. Ну і ще ось така от чудова примула. І розсипі жовтих оцих кульбаб, а серед них і маргаритки. І такий собі пейзаж весняний у моєму саду. Дорогі друзі, наша прогулянка потроху завершується. Всім вам хочу побажати Перш за все, миру, злагоди і щастя. Здорові будьте. Нехай в вашому житті все буде прекрасне. Дорогі друзі, всім дуже вдячна за ваші відгуки, за те, як ви підтримуєте канал, за те, наскільки ви переймаєтеся всіми проблемами, які можуть створитися в саду. Всім вам дякую за ваші відгуки, за ваші лайки, за ваші теплі, добрі слова. Можливо, хтось сьогодні вперше на моєму каналі, тож запрошую, підписуйтеся, буду дуже рада вам. І не забудьте поставити уподобайку, не забудьте написати відгук, буду дуже всім вам рада. Ну, а зараз, дорогі мої, ще раз всім добра і всім здоров'я. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму травневому квітучому саду.